Бажаю щастя! Людина є невід'ємною частиною суспільства. І з перших днів свого життя дитинка бачить, що відбувається навколо неї, і впитує в себе правила поведінки, які бачить, правила загальної моралі. Це формує її первинний всесвіт і стає ніби фундаментом для майбутньої особистості. З часом, з досягненням певного віку, зменшується вплив родини на формування особистості, і на це місце приходить школа, друзі, все середовище, в якому знаходиться дитина. З цього всього загалу ми починаємо вибирати кожен своє. Хтось сприймає загальні норми поведінки, хтось починає протестувати. Зазвичай це люди, дійсно, які зазнали певних тортур в своїй родині, протестувати проти норм поведінки, як нав'язування певних цінностей, що стримує волю особистості. Ми розуміємо, що це не так, але ці явища нам з вами добре відомі. Тож соціум все більше починає впливати на особистість, і особистість сама приймає рішення, як може вплинути на неї соціум. Що я дозволяю, що я сприймаю, що я не дозволяю і, відповідно, не сприймаю. Зрозуміло, що на зараз максимальний, найбільший зовнішній вплив на нас мають ЗМІ. І, на жаль, сучасна людина звикла цікавитись саме негативними новинами або навіть жахливими. Це збуджує нервову систему, це тримає її в напруженні, це виснажує її. Таким чином людина не може бути ментально здоровою і звикає до того, що вона завжди перебуває в стресі. Це ніби стає нормальним станом. Але це не тільки про те, що організм починає виробляти якісь певні гормони, які потім впливають і на обмін речовин. Це про те, що ми самі себе виснажуємо, і зовнішній вплив не дає нам можливості керувати своїм життям. У східній філософії є таке порівняння, що наші емоції, коли вирують, це як Вода. Як вода, на поверхні якої з'являються хвилі від сильного вітру або від того, що в неї щось впало. Вже поверхня води не може відображати повністю зображення того, що було відображене в ній. Так, якщо наша нервова система заспокоєна, то на поверхні, умовно, цієї води немає хвиль, і ми сприймаємо світ таким, яким він дійсно є. Кожна наша негативна емоція перетворює його на щось інше. Наше сприйняття змінюється, змінюються відповідно наші реакції, які впливають на подальші наші дії або бездіяльність, які не дадуть позитивного результату і впливу на подальший нормальний рух в напрямку ментального здоров'я, в напрямку нашого особистого щастя. Тож, чи можемо ми сказати, що в мене є певні проблеми, тому що є певні проблеми в нашому суспільстві? Напевно, що так. Але між цими двома поняттями ні в коєму разі не можна ставити знак рівняння. Ми маємо з вами навчитися мінімізувати цей зовнішній негативний вплив на наше життя. Саме це ми з вами робимо на нашому каналі в програмі нашого ментального розвитку, в програмі нашої психологічної реабілітації, якщо можна так сказати. Тож, як це зробити? Це і є мета нашого каналу. Ми з вами вчимось цьому, ми говоримо про це вже не один місяць. І якщо хтось з вас цього не зрозумів, то напевно, що він втратив цей якийсь ланцюжок нашого шляху по дорозі до нашого ментального здоров'я, по дорозі боротьби за своє особисте щастя. Шановна спільнота, ми маємо з вами зрозуміти, що щастя кожного з нас в наших особистих руках. Цей шлях можна пройти, якщо їм йти. Просто треба почати діяти, навчатись і працювати над собою. Бажаю вам всіх успіхів, щастя, ментального здоров'я. Ваш доктор Айс. До нових щасливих, приємних зустрічей.